Псалом 56. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида на згадку про його втечу від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надію покладає душа моя, і в тіні Твоїх крил я матиму надію, доки не минеться беззаконня. Я буду кликати до Бога Всевишнього, до Бога, що вчинив мені добро. Він послав з неба і спас мене, віддав на зневагу тих, які глумилися наді мною. Бог послав свою милість і свою правду, і захистив душу мою, що посеред молодих левів. Я засинаю в тривозі, людські сини, їхні зуби – зброя і стріли, а їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею нехай буде слава Твоя. Вони приготовили капкан для моїх ніг, пригнітили мою душу. Вони викопали яму переді мною і впали туди. Готове моє серце, Боже, серце моє готове, буду співати й прославляти. Пробудись, славо моя, пробудіться, псалтирю і гусла. Я встану рано, прославлятиму тебе між людьми, Господи, співатиму тобі між народами, бо аж до неба звеличилася милість Твоя, а правда Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею нехай буде слава Твоя.
Євангеліє від Марка, розділ 6. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі, і багато хто слухав і дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки.
І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши 12, він почав посилати їх по двох, наділяючи їх владою над нечистими духами. І сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: куди тільки ввійдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому й Гоморрі в день судний, ніж місту цьому. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього й бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Та ж сказала: «Голови Івана Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити.
Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили й відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до відлюдного місця. Та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були, як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні, підійшовши до нього, говорили: Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти. Він же у відповідь сказав їм: Дайте ви їм їсти. А вони відповідають йому: Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти? Він же каже їм: Скільки хлібів маєте? Ідіть подивіться. І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою, по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і звернувши погляд до неба, він поблагословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними. І обидві рибини всім розділив. І всі вони поїли й наситилися. А з того, що залишилося, та з риб зібрали 12 повних кошиків. А тих, які споживали хліб, було зо 5000 чоловіків. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік, до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам, один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся».
Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І, перепливши, вони прибули до Генісарецької землі й причалили. Коли вони вийшли з човна, люди відразу, упізнавши його, оббігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих, скрізь, де б він не з'явився, і куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися. А ті, хто торкався до нього, зцілялися.
Книга пророка Ісаї, розділ 65. Я став явним для тих, які мене не шукали, знайшли ті, які про мене не розпитували. Я сказав народові: ось я, людям, які не прикликали моє ім'я. Я простягав свої руки весь день до неслухняного народу, котрий противиться, до тих, які не пішли праведною дорогою, але за своїми гріхами. Цей народ, який мене розгнівив, постійно переді мною. Вони приносять жертви у священних садах і ладан на цеглинах, приносять демонам, які не існують. Вони задля снів сплять у гробницях і в печерах, вони їдять свиняче м'ясо і юшку жертв, увесь їхній посуд осквернений. Вони говорять: тримайся подалі від мене, не наближайся до мене, бо я чистий. Це дим мого гніву, вогонь горить у ньому всі дні. Ось написано переді мною: не мовчатиму, аж доки не віддам в їхній поділ їхні гріхи і гріхи їхніх батьків, говорить Господь, які приносили ладан на горах і зневажали мене на пагорбах, віддам їхні діла в їхній поділ. Так говорить Господь. Так, коли знайдуть зерно в гроні й скажуть: не знищуй його, бо в ньому є благословення. Так я зроблю задля того, хто мені служить, через це не знищу всіх. І виведу з Якова потомство, і з Юди, і воно успадкує мою святу гору, і мої вибрані, і мої раби отримають її у спадок і там поселяться. І в лісі будуть двори пастухів, а долина Ахора на спочинок для худоби мого народу, тих, які шукали мене. А ви, які мене залишили й забули мою святу гору, приготовили демонові стіл і наповняєте напій для щастя, я віддам вас під меч. Ви всі поляжете в різанині, бо я до вас закликав, а ви не послухали. Я говорив, а ви не прислухалися. Ви чинили зло переді мною, і те, чого я не бажав, ви вибрали.
Через це так говорить Господь: ось ті, які мені служать, їстимуть, а ви голодуватимете. Ось ті, які мені служать, питимуть, а ви будете спраглі. Ось ті, які мені служать, радітимуть, а ви засоромитеся. Ось ті, які мені служать, радітимуть у веселому настрої, а ви кричатимете через біль вашого серця і волатимете від пригнічення духу. Адже ви залишите ваше ім'я для насичення моїх вибраних, і Господь вас вигубить. А тим, хто йому служить, буде дане нове ім'я, яке буде благословенним на землі. Адже вони благословлятимуть правдивого Бога, і ті, хто даватиме клятву на землі, клястимуться правдивим Богом, бо вони забудуть свій попередній біль, і він не зійде їм на серце. Адже буде нове небо і нова земля, і не згадають попереднього, і не прийде воно на їхнє серце, але в ньому знайдуть радість і веселість. Бо ось я зроблю Єрусалим радістю, і мій народ веселістю, і радітиму Єрусалимом, і розвеселюся моїм народом, і більше не почується в ньому звук плачу і голосіння, і не буде там передчасно помираючого і старого, який не виповнить свого часу, бо молодий буде столітній, і помираючий грішник буде столітній та проклятий. І вони будуватимуть доми і мешкатимуть, і насаджуватимуть виноградники, і вони їстимуть свій врожай. І не будуватимуть, а інші мешкатимуть, і не садитимуть, а інші їстимуть. Бо за віком дерева життя будуть дні мого народу, діла їхньої праці довго триватимуть. І мої вибрані не трудитимуться намарно, і не народжуватимуть дітей на прокляття, бо вони потомство благословенне Богом. І буде, перш ніж вони заголосять, я їх вислухаю, ще коли вони говоритимуть, я запитаю, що є. Тоді вовки і ягнята пастимуться разом, і лев, як віл, їстиме полову, а змія – землю, як хліб. Вони не чинитимуть зла і не чинитимуть шкоди на моїй святій горі, говорить Господь. Книга пророка Ісаї, розділ 66. Так говорить Господь: небо – мій престол, а земля – підніжжя для моїх ніг. Який дім мені збудуєте, чи яке місце мого спочинку? Адже це все створила моя рука, і це все є моє, говорить Господь. І на кого погляну? Хіба не на впокореного, мовчазного і того, хто тремтить перед моїми словами?
А беззаконний, який приносить у жертву мені теля, як той, хто вбиває пса, а хто приносить пшеничне борошно, як той, хто приносить свинячу кров, а хто кладе ладан, як пам'ятну частку, немов той, хто хулить. Тож вони вибрали свої дороги та свої гидоти, які забажала їхня душа, і я виберу насмішки для них і віддам їм гріхи. Адже я до них закликав, та вони не послухалися мене. Я говорив і не почули, а чинили зло переді мною і вибрали те, чого я не бажав. Послухайте слово Господа, ви, які тремтите перед Його словом. Скажіть, наші брати, тим, хто нас ненавидить і нами гидує, щоби прославилося Господнє ім'я і з'явилося в їхній радості, і вони засоромляться. Голос крику з поля, голос з храму, голос Господа, який віддає відплату супротивникам. Раніше, ніж та, яка терпить болі, народить, раніше, ніж прийде страждання болів, вона звільнилася і народила хлоп'ятко. Хто це чув і хто таке бачив? Хіба земля терпіла болі породіллі один день, і чи народився народ враз? Адже дочка Сіон перетерпіла муки і народила своїх дітей. Я ж очікував цього, а ти мене не згадала, сказав Господь. Дивись, хіба не я створив ту, яка народжує, і неплідну, сказав Бог. Зрадій, Єрусалиме, і святкуйте в ньому усі, хто його любить, радійте радістю усі, хто плаче над ним, щоб ви ссали і наситилися від грудей її потіхи, щоб, нассавшись, ви розвеселилися приходом її слави. Адже так говорить Господь: ось я до них схилю, наче ріки миру і наче потоки, що заливають славу народів. Їхні діти будуть підняті на спину і на колінах будуть потішені. Так, як когось потішає матір, так і я вас потішу, і ви будете потішені в Єрусалимі. І побачите, і зрадіє ваше серце, і ваші кості піднімуться, як трава. І явна буде Господня рука для тих, хто його вшановує, а неслухняним він пригрозить. Ось бо Господь прийде, як вогонь, і його колісниці, як буря, щоб віддати в гніві помсту і відречення у полум'ї вогню. Адже Господнім вогнем буде суджена вся земля, і всяке тіло його мечем. Численні будуть уражені Господом. Ті, які освятилися й очистилися, та в садах і в переддвер'ях їдять м'ясо свиней, гидоти і мишей, разом будуть знищені, сказав Господь. І я знаю їхні діла та їхній задум.
Я приходжу зібрати всі народи та язики, і вони прийдуть і побачать мою славу. І залишу на них знаки, і відішлю з них тих, що врятувалися, у народи, до Тарсіса, Фуда, Луда, Мосоха, Товила, до Греції і до островів далеко, які не почули мого ім'я і не побачили моєї слави, і вони сповістять мою славу серед народів. І приведуть ваших братів з усіх народів, як дар Господу, разом з кіньми і колісницями, з ослами на возах, з накриттям до святого міста Єрусалима, сказав Господь, як і сини Ізраїля з псалмами обновили мені свої жертви в Господньому домі. І з них я візьму собі священиків і левітів, сказав Господь. Адже так, як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, говорить Господь, так стоятиме і ваше насіння, і ваше ім'я. І буде з місяця в місяць, і із суботи в суботу кожне тіло приходитиме в Єрусалим поклонитися переді мною, сказав Господь. І вийдуть і побачать трупи людей, які вчинили переступ проти мене, бо їхній черв'як не помре, і їхній вогонь не погасне, і будуть як видовище для кожного тіла.